Ось з'явився новий звіт інституту дослідження війни, і там, між іншим, аналітики вже кажуть про якісь здобутки наші на південному фланзі Бахмута. Чи так це дізнаємось незабаром? У найближчі хвилини поки що розкажемо про те, що ж там відбувається. Українські бійці продовжують зберігати ініціативу на Бахмутському напрямку. Вони тиснуть на ворога на південному і північному флангах. Про це розповів речник східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. За його словами, окупанти чинять шалений опір під час контрнаступу наших військ під Бахмутом. Під час одного з таких бойових зіткнень двоє окупантів були взяті в полон. Якщо подивитись на соціальний портрет полонених росіян, погано екіпіровані, не дуже навчені, не з вищих шарів суспільства, як правило, чоловік зі слабкою мотивацією. Головне питання в тому, що вони не настільки навчені і підготовлені, як те, що їх доволі багато, і вони мають багато артилерії і іншої зброї. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Більше про ситуацію довкола Бахмута дізнаємось від Олега Калашнікова, офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Я вже анонсував дещо зміст чергового звіту аналітиків інституту дослідження війни. Від вас хотілося б почути, що зараз відбувається довкола Бахмута. Дійсно, ситуація непроста. Ворог постійно намагається нас контратакувати, до того ж це вже не перший тиждень, коли ворог намагається нас контратакувати для того, щоб зупинити наше просування. Для цього він вже задіяв свої елітні частини на північному та південному флангах. Однак, все ж таки, він не зміг зупинити просування сил оборони України. Ми дійсно маємо свої успіхи, успіхи щодо правого берегу каналу Сільський Донець. Ми там також просуваємо. Це просуваємося дійсно в напрямку кліщівки. Там тривають бої. Ворог постійно намагається нас зупинити. Нас є. Напрямок дай подальшого нашого руку також вже буде і курдюмівка. Це дуже логічно відбувається. Тривають бої також і на північному фланзі, там де берхівка, ворог постійно-постійно нас контратакує. Так що для так як для нього оці два населених пункти і пануючі висоти це вже останні висоти пануючих біля бахмуту. Він намагається їх нам не дати захопити, щоб ми повністю не взяли контроль над самим Бахмутом над тими е, територіями, які перебувають в низині. Е, тому дуже багато задіяно е, ВДВшників. І може, хотілось би сказати таку деталь, що зараз у них е, внутрі відбувається після пригодського бунту своєрідна така чистка, Герасимов захищає офіцерів. І один із таких офіцерів це дивізія 106-та дивізія, десантна дивізія, яка зараз на Бахмутському напрямку. І її командуючи генерал майор Володимир Сілівестров відсторонений від командування цієї дивізії. Ну це така одна невеличка деталь, що відбувається на нашому напрямку. Ну ви знаєте, такі деталі вони складають картину в цілому і додають оптимізму. Пане Олеже, ви згадали вже Кліщіївку. А дозвольте для глядачів та й для мене ми пояснюємо, насправді це ж дуже важливо. Якщо ми отримуємо цю панівну висоту, про яку ви сказали, відповідно, вогневий контроль над усім Бахмутом тоді перейде до рук Збройних сил України. Лишилося зробити кілька важливих кроків. А ми розуміємо, що це не так просто. Так це дійсно дуже непросто. Нам це дається дуже великою втратами. У нас є втрати, звичайно, тому що це відбувається війна. Однак ми розуміємо, що ми маємо звільняти нашу землю. І дійсно, якщо ми візьмемо оці пануючі висоти, у нас під вогневим контролем виявляється сам Бахмут. Зараз він у нас дуже зруйнований. Там майже немає інженерних споруд, де окупант міг би ховатися. Однак він все ще намагається там маневрувати, намагається переміщуватися. Але тим не менше, якщо так вийде, ми не візьмемо не тільки під вогневий контроль, сам Бахмут. Однак ми почнемо йому. Вже перерізати е, шляхи логістики. Це у нас буде е, під нашим водовим також контролем. Це як буде північне, е, так і південні шляхи постачання для ворога, і у нього більш-менш небезпечним, залишиться лише е, тільки оця от е, напрямок е, попас на Бахмут. Тобто, це такий комплексне буде у нас комплексне рішення, як тільки ми почнемо брати оці висоти і брати під свій контроль. Пане Олеже, стосовно артилерійської справи у виданні Більд читаємо так, такий матеріал. Росія втратила переваги в далекобійній артилерії на Запорізькому фронті. Скажіть, будь ласка. Теж саме що стосується е, Бахмутського напрямку, хотів вас запитати. Ну тут просто вони такий висновок. Знаєте з чого е, роблять? Вони побачили відео знищення е, ракетою Хаймарс, і ось такий, м -м, такий висновок по Запорізькому фронту. Як у вас? Ну, взагалі за останні, так скажемо, три місяці, був беручи з травня по липень, можемо спостерігати дійсно як артилерійський компонент, у них дуже і дуже зменшується. Якщо в травні було знищено десь 585 п'ять артилерійських установок, то якщо брати червень і липень, взагалі брати. То на сьогодні, ну ні на сьогоднішній день не можу сказати. Буквально на позавчора було знищено десь 989 артилерійських їх установок. Це ствольні артилерії. Тобто, ми дійсно можемо сказати, що такий процес у них відбувається. і Бахмутський напрямок тут не, виключ, не виключення. Практично щодня нам вдається вражати їхню ствольну артилерію, і не тільки ствольну, а також РСЗВ. РСЗВ теж, це є дуже велика небезпека для наших сил. Оборон. Рони, так як вони мають свій вогневий потенціал і свої цілі, і можна сказати, що дійсно щодо артилерії, ми вже виходимо на паритет. У них немає такого перенемає такої переваги, яку ми могли спостерігати ще взимку. На сьогоднішній день нам вдається нищити ворога як його компонент, так і іншу броньовану техніку. Пане Олеже, а наскільки оперативно оновлюють свої втрати? Окупанти? Окупанти? Ну, окупанти я б не сказав, що вони дуже оперативно оновлюють свої втрати. Взагалі, вони там ми можемо спостерігати е, такі дві, це вони намагаються навпаки їх применшити, навпаки, сказати, що у них все добре, навіть там, де вже у них. Давно давно вже дуже погано тому вірити їх статистиці, те було би неправильно, так як вони працюють на свій внутрішній ринок це своє само собою. Ну і одночасно я так розумію, що така ж сама невірна інформація подається їхньому путіну, пане Олеже, і наостанок знаєте про що хочу ще запитати про те наскільки заміноване поле. Дороги довкола Бахмуту, тому що у разі відступу і про це ще казав Пригожин: що нібито заміновували територію російські військові для того, щоб його бійці з групи Вагнера не могли відступати. Щодо мінування, якщо ми взагалі побачимо, подивимося на повністю на весь нашу лінію фронту, це не тільки Бахмутський напрямок. Ми можемо спостерігати, що замінування у ворога це є одним із головним таким чинником для того, щоб стримувати наступ сил оборони України. Однак на Бахмутському напрямку, якщо порівняти з південним напрямком, немає таких інженерних захисних споруд. Вони не робили цих от, таких потужних ліній оборони, так що ми можемо там до тому ж штакмація спостерігати. Тому тут вони максимально дійсно використовують вже мінні такі свої загородження, причому є дійсно мінні загородження, які були встановлені. Ще зарані, коли вони були встановлені в більш спокійному обстановці, коли могли працювати їхні е, мінери сапери. Е, але ми на сьогоднішній день також спостерігаємо і дистанційне мінування, тому що ворог дійсно розуміє, що ми просовуємося, і, і цю таку компоненту міну він дуже дуже. Часто застосовує і за цього ми дійсно просуваємося дуже обережно, так як це небезпечно. Міни можуть бути як вже заховані в землі, так і на землі, коли вже йдеться дистанційне мінування, і їх дуже багато. На жаль, пане Олеже, дякуємо вам, по-перше, за те, що ви долучилися, а так само дякуємо вам і побратимам за те, що ви зараз робите, тому що ми розуміємо, Бахмутський напрямок, як і багато інших напрямків в Україні, зараз один з найнебезпечніших. А ми боїмося за вас, не будемо цього приховувати. Але ми страшенно в вас віримо і бажаємо вам вберегти себе. Дякуємо, що виходите на зв'язок і те за те, що ділитесь цією інформацією. Олег Калашніков щойно був з нами. Це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича і, зокрема, розказував нам про те, що коїться під Бахмутом довкола Бахмута. Там зараз як і раніше небезпечно. І щойно ми почули від пана Олега, що місто зруйноване вщент.